Вітаю, шановні колеги! Компанія Life Biochem представляє вам унікальний за своїми властивостями препарат АзотоЛайф. АзотоЛайф – це мікробіологічний препарат з функцією накопичення вільного азоту з повітря в орному шарі ґрунту. За рахунок уніфікованого комплексу мікроорганізмів підходить для будь-яких ґрунтів та не залежить від наявності рослини в ґрунті. Може асимілювати азот як при наявності рослини, так і без них у випадку внесення препарату, наприклад, під осінню культивацію. Головними компонентами препарату є наступні азотфіксуючі бактерії: Азотобактер хроококум, Азотобактер вінеландії та Клостридіум пастеріанум. Відмінністю препарату від препаратів попереднього покоління є вдосконалений метод глибинної культивації мікроорганізмів, завдяки чому вони синтезують велику кількість полісахаридного слизу, що дає змогу вносити препарат в одній баковій суміші з ер ка де. Окрім того, АзотоЛайф має вторинні функції, а саме гібереліни, поліаміни, саліцилова кислота, стимулює розвиток вторинної кореневої системи, що впливає на мікробіологічну активність ґрунтового комплексу. При застосуванні АзотоЛайф з нормою шість літрів на гектар без внесення азотних добрив фіксація азоту складає від сорока до шістдесяти кілограмів діючої речовини на один гектар. Форми азоту амонійна і нітратна. Норма використання препарату від трьох до семи літрів на гектар. Препарат слід застосовувати при посіві шляхом внесення аплікатором в насіннєве ложе або оприскуванням ґрунту оприскувачем з подальшою заробкою препарату в ґрунт. Ми рекомендуємо застосовувати препарат також при протруюванні насіння, що при внесенні насіння в ґрунт призведе до утворення бактеріями сфери у два-три сантиметри навколо насінини, в якій буде активно продукуватися азот, що пришвидшить розвиток насіння. Найвищі результати АзотоЛайф показує по кукурудзі, так як кукурудза виділяє цукри, які є прямим джерелом живлення даного мікроорганізму. Підводячи підсумки, головними перевагами препарату АзотоЛайф є коригування дефіциту недовнесених мінеральних добрив та висока біологічна ефективність при мінімальних затратах. Ми рекомендуємо використовувати препарат АзотоЛайф в одній баковій суміші разом з ер ка де. АзотоЛайф від Life Biochem – це азотне живлення нового покоління.